Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – налагодження проєктів. Продовжуємо вивчати мову програмування Pascal, а саме середовище Lazarus. Перед початком уроку пропоную пригадати, що таке компіляція проєкту, яке призначення програми компілятора, які особливості її роботи, та які помилки називають синтаксичними, як вони виявляються на етапі компіляції проекту. Відповіді пишіть в коментарях. Ви вже знаєте, що під час створення проекту автори можуть допускати синтаксичні помилки. Синтаксичні помилки, які не помітили автори проекту, знаходить програма-компілятор на етапі компіляції, а саме під час запуску проекту на виконання. Потрібно такі помилки виправити і знову потім запустити проект на виконання, зберігши, зберігши нову версію проекту. Але інколи помилки проявляються вже на, на етапі виконання проекту або після закінчення його виконання. До прикладу, виконання проекту може за якоїсь причини несподівано перерватися, або результат його виконання може виявитися неправильним. У таких і в аналогічних випадках говорять, що проект містить так звану логічну помилку. Одним із способів виявлення логічних помилок є створення і використання так званих текст, тестових наборів вхідних даних. Для кожного із цих наборів даних визначають результат до початку виконання проекту та порівнюють його з результатом вже виконання проекту. У разі розбіжностей цих результатів або в разі переривання виконання проекту потрібно знайти команди, які є причиною цих розбіжностей або є причиною переривання виконання проекту. Процес пошуку логічних помилок у проекті з використанням тестових наборів вхідних даних отримав назву тестування проекту. Будь-яка програма, яка з'являється на ринку комп'ютерних програм, обов'язково проходить цей етап. Процес виправлення помилок у проекті називають налагодженням проекту.
Давайте розглянемо приклад тестування лінійного фрагмента проекту, до прикладу, розглядаючи рівняння. От ми бачимо з вами рівняння, а точніше функцію, яку нам потрібно обчислити. Y дорівнює два ікс мінус п'ять розділити на х квадрат плюс один. При тому, що значення змінної х буває різним. Фрагмент проекту для обчислення значень цієї функції матиме тоді наступний вигляд. Бачимо, в нас буде дві змінних x та y дійсні числа, а також вводитимемо ми з вами x у поле edit один і обрахунок нашого з вами, з, нашої з вами функції, а результату виведення в напис показано. Як результат, часто учні, записуючи команду присвоювання для обчислення значення відповідного виразу, а саме y дорівнює в дужках два помножити на х мінус п'ять розділити в дужках х до квадрату плюс один, забувають узяти знаменник, а той чисельник у дужки. Тобто вводиться, наприклад, команду y дорівнює в дужках два помножити на х мінус п'ять розділити на х до квадрата плюс один без дужок, або взагалі не, не ставлять дужок. Таку логічну помилку нескладно помітити, застосувавши вдалу добірку тестів. Так, під час тестування для х дорівнює нуль стане очевидним, що проект не видає очікуваного правильного результату мінус п'ять, а несподівано перериває своє виконання і з'являється вікно повідомлень з помилкою, а саме номер і вміст рядка з помилкою, так як показано на малюнку, який ви бачите, от, на цьому зображенні. Тому після вибору кнопки ОК вікно повідомлень закривається, а рядок з помилкою в тексті проекту стає зафарбованим так, як на зразку. У разі, у такому разі, щоб повернутися до режиму редагування проекту, обов'язково потрібно натиснути або сполучення клавіш контрол еф два, або вибрати кнопку «Завершити», щоб наш проект перестав виконуватися. Після цього здійснюється виправлення.
Далі потрібно зрозуміти, у чому полягає помилка, виправити її і знову запустити проект на виконання. У розглянутому випадку це відбувається тому, що в ході виконання проекту зі значенням х дорівнює нуль має виконатись операція ділення на нуль, яку виконати неможливо. Якщо як текст, як тестовий приклад буде взято інше значення х, до прикладу мінус один, то виконання проекту не переривається. Повідомлення про помилку не виводиться, але як результат буде виведено число мінус шість. Хоча очікуваним правильним результатом, який потрібно визначити до виконання проекту, є число мінус три цілих п'ять десятих. У такому разі також потрібно уважно переглянути текст проекту, виявити помилку та виправити її. Хоча під час тестування рекомендується використовувати не один набір даних, а кілька. Також досить часто для полегшення пошуку логічних помилок і надання пояснень у тексті програми для її користувачів до проєкту додають коментарі. Коментар – це текст, який ігнорує компілятором, ігнорується компілятором і включається до тексту проєкту з метою полегшення його розуміння та пошуку логічних помилок. Текст виділений червоним кольором, занотуйте собі до зошитів. Для позначення коментарів їх потрібно брати у фігурні дужки. До прикладу, фігурна дужка, команда обчислення значення y, фігурна дужка. Або в круглі дужки із зірочками, наприклад. Відкрили дужку, зірочка, команда введення, виведення значень, зірочка, закрили дужку. Приклад використання коментарів в програмі Lazarus ви бачите на зображенні. Також, якщо текст коментаря короткий і не має займати більше одного рядка, то можна замість дужок поставити перед ним дві похилі риски, так як показано ось в цьому рядочку.
Якщо коментар займає не більше одного рядка, то він може знаходитись після команди, а може розпочинатися з початку рядка. Будь-який коментар не може знаходитись всередині команди. Під час тестування проєкту іноді можна тимчасово не виконувати певні команди. У такому разі їх потрібно перетворити на коментар. Так, наприклад, можна закоментувати рядок з командою y дорівнює і функція, а замість неї до тексту проекту включити команди виведення, наприклад, у вікно повідомлень значень чисельника і знаменника дробу. Після виправлення логічної помилки потрібно проекту повернути до початкового вигляду. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером і закріпити сьогоднішнє знання виконанням тренувальних завдань за посиланням. Посилання ви можете знайти і в описі під відео, а також можете скористатися ку ар-кодом. Ще раз наголошую, завдання ми виконуємо за посиланням. Дане посилання також знаходиться в вашому підручнику, тому можете скористатися і підручником. Зараз давайте перейдімо до середовища Lazarus та за посиланням до інструкційної картки. Отже, за посиланням в описі під відео відкриваємо інструкційну картку, за якою й виконуємо тренувальне завдання. Задача має наступну умову. Нам потрібно скласти проект, у якому при переміщенні вказівника на кнопку вона буде переміщуватися на двадцять пікселів униз. Якщо після переміщення вказівника кнопка зникає з вікна, то вона має з'явитися у верхній частині вікна. І йде опис, що за чим виконувати та які дії. Давайте виконаємо цей проект. Запускаємо Lazarus, пуск, всі програми Lazarus. Відкриваємо, запустити, файл, закрити всі, перевіряємо кнопку, має бути неактивна сірого кольору. Потім новий, застосунок, гаразд. Натискаємо файл, зберегти всі. Відкриваємо нашу папку з проектами, створюємо нову папку під назвою Тестування проекту. Зберегти, відкрити, зберегти раз, зберегти другий раз. Далі. За нижній край трішки збільшимо нашу з вами форму. Додамо кнопку Button посередині. Заголовок кнопки зробимо, до прикладу, просто кнопка. Готово. Ось такий має вигляд. Далі обираємо події в, в інспекторі об'єктів. О, не on-click, а в нашому випадку при наведенні. Отже, mouse move шукаємо. От. On mouse move. Натискаємо, обираємо. Готовий обробник подій. Далі нам потрібно вводити перше. Ми встановлюємо, що при наведенні на кнопку, кнопка, властивість кнопки відступ від верхньої межі вікна збільшується на двадцять. Тому ми пишемо button, крапка, ой, button один, тільки ж уточнюємо, button один крапка top, двокрапка дорівнює button один крапка top, тобто значення відступу, додаємо двадцять, крапка з комою, Enter. Добре. Після цього нам потрібно створити обробник події, що якщо е, наша з вами кнопка досягає, зникає з вікн, е, з вікна, вона автоматично має перенес, переміститися на верх вікна. Отже, if, якщо, ой, перепрошую, button один, кнопка наша, її властивість top, плюс властивість height, тобто висота, будуть більші від form один, тобто від висоти нашої з вами height, висоти вікна, Enter, в кінці двокрапку з комою не ставимо. Тоді then button один крапка топ, двокрапка дорівнює, встановлюється нуль. Готово. Далі запускаємо наш проект на виконання. Відбувається перевірка правильності синтаксису. Якщо все вірно, ми побачимо зелену підказку. Все чудово, скомпільовано. Вікно запустилось. Наводимо вказівник мишки, і кнопка втікає від мишки. І після доторкання до нижньої частини вікна автоматично переноситься наверх. Все чудово працює. Отже, проект ми виконали з вами успішно. Зупиняємо виконання проекту. Гаразд. Файл закрити всі і закриваємо Lazarus. Повертаємось до уроку. Виконаний проект не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. А також можете спробувати дати відповіді на такі питання для самоперевірки. Які помилки в проєкті називаються логічними? У чому полягає процес тестування проєкту? Для чого потрібно тестувати проєкт? Що таке налагодження проєкту? Та що таке коментар у проєкті? Яким чином можна коментар включити до тексту проєкту? А також для чого до тексту проєкту включають коментарі? Відповіді на питання можете лишати в коментарях. Вдома опрацюйте розділ шість крапка шість, сторінка двісті чотири двісті вісім, а також самостійно можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці двісті вісім. Про успіхи виконання або в разі виникнення питань звертайтеся до мене в коментарях. На цьому ж я з вами прощаюся, дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики, не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. До нових зустрічей!